Чом ти не прийшов, як місяць зійшов?
Роман Красовський родом з Переяслава, що на Київщині. У психоневрологічному інтернаті на Рівненщині він перебуває майже місяць. Чоловік приїхав з аналогічного закладу у Бородянці. Там люди тривалий час перебували в оточенні. Їх евакуювали через зелений коридор. Пан Роман не розуміє, чому росіяни напали на Україну.
Води не було, світу не було, отоплення не було, нічого їсти не було. Нас, будемо сказати, волонтери нас підкармлювали. Було трошки краще, але хліба не було, нічого не було, пить не було. Не було як навіть змить в туалеті, то не було. Танки їхали, колони, то туди, то сюди, то туди, то сюди, то туди. Дуже-дуже багато. Тут зараз нам краще, тому що тут і хліб є, і, і поїсти є, і це набагато ліпше зараз тут.
Роман разом з іншими переселенцями з Бородянки вже звик до нових умов. На відміну від них, ті, що приїхали учора, ще оговтуються від поїздки. В цей інтернат перевезли понад два десятки чоловіків, які перебували у прифронтовому Покровську. Питаємо пана Олександра про приїзд.
Ну, в принципі, кормили. Нормально.
Дуже важко вони перенесли дорогу. Зараз вони взагалі сплять, лежать, з ліжок мало хто піднімається. Будуть приїжджати лікарі, будуть оглядати їх і будуть встановлювати. Є дуже важкі, що є, потрібно кормити, що самі себе тако обслуговують. Ми зрозуміли, що їх тільки шість. А остальні вони лежачі, дехто що може ще руками їсти, а так, що в основному вони не ходячі.
Дізнатися у підопічних деталі про попереднє життя важко, каже медсестра. Але на чоловіків з Покровська надійшли документи, на відміну від приїжджих з Бородянки. З їхніми опікунами намагатимуться вийти на зв'язок.
Є дієздатні, є недієздатні, які мають опікуна. Наймолодшому дві тисячі першого року народження, а найстаршому сорок восьмого. Ми маємо їх оформляємо як внутрішньо переміщені особи на даний момент. Буде допомога по внутріш-, допомога внутрішньо переміщеним особам і будемо оформляти на повне державне забезпечення, тобто переводити їхню пенсію сюди в інтернат.
Розрахований на сотню підопічних заклад зараз нараховує майже півтори сотні осіб. Так багато їх тут вперше. Для підопічних доставили ліжок у додаткових приміщеннях. Проте гроші на харчування та догляд інтернат отримує у минулих об'ємах. І кількість працівників лишилася такою, як раніше.
Відчуваємо зараз навантаження, бо вже більше людей, як нам потрібно, але мусимо забезпечити їх і харчуванням, і медикаментами, і всім іншим побутовими умовами. Допомагають нам і волонтерські організації, і гуманітарна допомога приходить, і харчування теж. Ну, справляємося на даний час.
Володимир Струс, Микола Мельничук. Новини на Суспільному.